Як не витрачати час даремно і виконувати роботу ефективно? В повсякденному житті є багато різних тригерів, які нас відволікають і зменшують нашу ефективність. Але сьогодні в цьому відео я розповім тобі про один закон, а точніше про один метод, який ти можеш застосувати в своєму житті і який допоможе тобі не витрачати твій час даремно, а також який допоможе тобі підвищити свою ефективність. Привіт, мене звати Фінкевич Андрій, і в цьому відео ми поговоримо про метод, який називається закон Паркінсона. Спочатку я розповім про те, що ж собою являє цей закон, а далі ми перейдемо до того, як його успішно застосувати в своєму житті. Отож, перший закон Паркінсона звучить наступним чином. Робота заповнює весь час, виділений на неї. Це означає, що скільки б часу ми не виділили на роботу, ми завжди використаємо абсолютно весь цей час. Наприклад, нам потрібно створити презентацію для інституту. І очевидно, що ця задача займає максимум 2 години. Але якщо ми заплануємо собі виконати цю презентацію протягом дня, то відповідно ми використаємо весь день. Тому що наш мозок почне думати щось в стилі: так, в мене є цілих 24 години. Очевидно, що я не буду виконувати це завдання всього за 2. А також набагато збільшиться вірогідність того, що ти перенесеш цю задачу на потім. Тобто ти не виконаєш її зараз, ти не сядеш і не виділиш ці 1-2 години для того, щоб виконати потрібну роботу. Ти собі скажеш: так, в мене є ще цілі 24 години, я ще можу її виконати пізніше. Відповідно, ти перенесеш цю задачу на потім, наприклад, на вечір, і далі будеш сидіти і до ночі дороблювати свій проект. Отож, про суть методу я розповів, а зараз розкажу про те, як же ж застосувати його в своєму житті для того, щоб збільшити свою продуктивність. Але спочатку обов'язково постав лайк під це відео, тому що це дуже допомагає просуванню моїх відео. Також напиши якийсь коментар, можливо, можеш виразити свою думку про цей метод, або написати щось абсолютно інше, або задати якесь запитання, яке тебе цікавить. І обов'язково підписуйся на цей канал, тому що саме тут кожного дня виходять корисні відео про саморозвиток. Отож, застосувати цей метод в своєму житті максимально легко, тому що єдине, що ти повинен зробити, це встановити так звані часові рамки. Наведу приклад з власного досвіду. Для того, щоб написати сценарій для відео, мені потрібно приблизно 30 хвилин. І замість того, щоб ставити собі дедлайн на годину, тобто взяти час з запасом, для того, щоб мати можливість подумати краще, для того, щоб зробити щось якісніше, я ставлю собі дедлайн в 15 хвилин. Запускаю таймер і починаю писати. І ось через ці 15 хвилин суперпродуктивної пришвидшеної роботи в мене вже є написаний готовий сценарій. І можливо ти зараз скажеш, що така Висока швидкість виконання тієї чи іншої роботи негативно впливає на якість. Але я хочу сказати, що це працює зовсім не так, і дуже часто сценарії, які я написав набагато швидше, навпаки, набирають більше переглядів і знову ж таки виходять якіснішими. Так відбувається тому, що протягом цих 15 хвилин я абсолютно ні на що відволікаюсь. Я тримаю фокус саме на написанні сценарія. Я не відволікаюсь на якісь повідомлення, які мені приходять. Я взагалі не відкриваю Instagram для того, щоб 2 хвилини відпочити, для того, щоб, можливо, пошукати якісь нові ідеї. Ні, я просто сідаю, починаю писати і протягом цього часу видаю якісний і крутий сценарій. Отож, використовуючи ці штучні межі, ти можеш пришвидшити абсолютно будь-який аспект своєї роботи. Ти можеш встановлювати ці рамки для будь-чого, для будь-яких завдань. Тому не розтягуй свій час, тому що з великою вірогідністю більшу його частину ти просто витратиш марно, а обов'язково встановлюй ці самі часові межі для того, щоб швидше виконувати потрібні задачі, а також залишатись продуктивним і швидко досягати поставлених цілей. Підписуйся на мене на платформі Buy Me a Coffee, якщо бажаєш бачити більше ексклюзивного контенту про саморозвиток, або просто роби донат для того, щоб підтримати розвиток українськомовного контенту про саморозвиток. Я дякую тобі за перегляд і побачимось вже завтра в новому відео.